Новоспечений президент США Дональд Трамп пообіцяв всьому світові, і в першу чергу це стосується, звісно, України, що він буде великим миротворцем і встановить між Росією та Україною мир. Але чи зацікавлений на нинішньому етапі в цьому мирі Путін? Наразі на фронті у нього справи йдуть якнайкраще. Лінія фронту в Україні перебуває на межі колапсу. Про це повідомляє Sky News. Аналітики зазначають, що російські війська захоплюють населені пункти один за одним і просуваються найшвидшими темпами за 2 роки. Причиною називають критичну нестачу живої сили в українській армії. Якщо раніше усі наші неуспіхи у цій війні пов'язувалися з нестачею зброї, то вперше за весь цей час постало питання нестачі бійців. Мобілізаційний резерв України зараз складає 3,7 мільйона чоловік. Загалом кількість громадян чоловіків України віком від 25 до 60 років становлять 11,1 мільйона. З них 1 мільйон і 2 десятих вже мобілізовані або пішли на фронт добровольцями. 2,9 мільйона проживають на окупованих територіях. Тобто їх можна вилучити з цього резерву. 1,3 мільйона виїхали за кордон, 600 тисяч заброньовані, 1,5 мільйона непридатні до військової служби. Лишається 3,7 мільйона чоловіків, яких можна мобілізувати. 900 тисяч з них не зареєстровані у жодних реєстрах. По суті, четверта частина із боєздатних чоловіків не бажають брати участь в війні і уникають реєстрації. Держава, цебто нинішні владці та урядовці, намагаються якось цьому зарадити. І вже озвучено, що з 28 лютого 2025 року втрачають чинність усі відстрочки від мобілізації, видані Мінекономіки та через Дію. Це постанова Кабміну. Влада хоче, щоб люди переоформилися по-новому. Можливо, і будуть якісь зміни на краще для військових. Можна ще нагадати, що більше 100 тисяч військовослужбовців, котрі вже призвані до війська, зараз перебувають у статусі або дезертирів, або тих, хто самовільно залишив частину. Там також влада намагається якось знайти м'якший механізм, щоб ці всі історії завершувалися не банальним покаранням, а щоб людину знову ж вернути в іншу частину і щоб вона служила далі. І багато з тих, хто самовільно залишив частину, і згідні з цим, оскільки не всі втікли з своєї частини з метою уникнути війни чи уникнути служби, а дуже часто це пов'язано з якимись конфліктами або з командирами, або з своїми співслуживцями. Лише невелика кількість, котрі навідріз не хочуть служити. Ці, очевидно, і будуть вже нести покарання. А до того влада намагалася діяти жорстко, але ця жорсткість вона не приносила потрібних результатів. Бо люди якраз від цієї бездумної жорсткості у частинах і покинули самовільно свою військову частину. Донедавна вся відповідальність клалася на плечі рядових солдатів. Все було побудовано так, що командири завжди були праві. Що б там не відбувалося, командир правий, а солдат винний. І, здається, від цього правила також вже намагаються відходити. Нещодавно Зеленський сказав, що генерали в Україні повинні бути в окопах. Генерал, який не був в окопі, для мене не генерал. І він заявив про те, що потрібні зміни підходів до управління ЗСУ. Ну, звісно, це можуть бути лише слова, чергова порція слів, за котрими не будуть ніяких дій і позитивних змін.
Але, можливо, такі зміни й будуть, бо вони конче необхідні. Держава дозволила командирам бригад створювати штатні підрозділи для рекрутингу, щоб покращити організацію набору добровольців. Це добра ідея. Централізована мобілізація, вона виглядає начебто зручнішою. Це є один орган, котрий цим займається, але зазвичай набирають просто певну кількість. ТЦК відповідає за кількість, подає певну, тобто кількість штиків. А наскільки вони будуть ефективні, це вже їх не обходить. А бригада, коли вона набирає напряму, вона зацікавлена набрати людей, котрі будуть корисні для бригади, зможуть відбирати людей за спеціальностями чи з нахилами до тих спеціальностей, котрі потрібні саме бригаді. І це добрий знак. Але те, що це аж вже наприкінці третього року війни відбувається, це свідчить також про те, що у нашій влади велике пізнє запалення, надзвичайно пізнє. Мобілізація – це завжди було непросто, бо люди, і ті, хто йшли на війну, і ті, хто випроваджав тих, хто йшли на війну, вони розуміли, якій небезпеці вони піддаються, але люди йшли, і як би не було, 25% людей, котрі зараз воюють, це добровольці. А коли зусиллями нерадивої влади мобілізація стала примусовою і ТЦК, тут як турецькі яничари виловлювали людей, я кажу це в минулому часі, хоча це все ще триває, але є вже надії на те, що це припиниться і що влада буде шукати якихось підходів. Наприклад, уже зараз влада планує застосовувати мотиваційні пакети для молоді 18-25 років, котра не підлягає обов'язковій мобілізації. Планується, що пакет буде включати пільги на кредити, придбання житла, авто, і що це не буде прив'язано до основної заробітної плати. Це важливо, людей треба мотивувати. Навіть росіяни, котрі в нас загарбники, вони все-таки намагаються своїх людей Заохочувати матеріально. І вони підписують контракти за гроші. І нам також потрібно знаходити цивілізаційні методи мобілізації. Це єдина запорука успіху нашого воєнного і запорука перемоги.